Розпочинаємо робити блешню і гадаю, що вам буде до вподоби така приманка. Для того, щоб зробити цю блешню, відповідно потрібен матеріал. Це нержавіюча сталь. Довжина блешні має бути 4 см. Трубку в діаметрі 8 мм. У мене вже тут один зріз повністю готовий. Звичайно, ми поставимо мітку, а який має бути вугол зрізу приманки. Скажу вам на 100%, друзі, що ви можете його робити довільним. Адже ніхто з рибалок не знає, а який має бути зріз. Потрібна пилка по залізу. Ми зробимо паралельний зріз першому зрізу. Пиляти потрібно помаленько та обережно. Зараз ми швиденько все зробимо. На металі залишилися гострі частини. Їх треба повністю зняти, вирівняти площину і привести гарний вигляд. Беремо бормашинку і вперед. А свердлик ми, друзі, візьмемо з вами в діаметрі 2 мм. Перевертаємо блешню в іншої сторони і робимо ще один отвір. Отвори ми маємо з обох сторін. А тепер, друзі, ми приступимо, як я завжди кажу в своїх відео, до ювелірної роботи. Одягаємо, закручуємо і вперед. І робимо з неї віщі. На щітку. Доведемо нашу приманочку до того стану, який мені дуже подобається. Паста Гоя ще з радянського часу. У мене все готово. Білий кольор. Взагалі хижа риба дуже полюбляє ось такий кольор. Потрібні зараз завідні кільця. Завідні кільця ми одягнемо в одне кільце, те, що ми з вами просверлили. Тепер беремо інше кільце, знову ж робимо таку ж саму процедуру, адже вона в нас симетрична повністю. Заведемо до завідного кільця ще одне кільце. Я би назвав його ланцюжок. Трійничок я буду використовувати з очком, а ланцюжок ми звільнили трійничок і дали йому можливість гуляти в товщі води, як він просто забажає. Ось така вона невеликого розміру, з ланцюжком, і через ланцюжок ми чіпили сюди трійник з очком. Дуже добре буде використовувати на мілководі, як ми говоримо, тобто прибережна зона. І ось така блешенка, звичайно, буде дуже добре себе поводити в товщі води, де глибина там від 30 см ну до метра. З вами був Олег Яворович. До нових зустрічей. Бувайте!